Було збито 88 ворожих БПЛА, 128 безпілотників-імітаторів не досягли цілей. У ніч на 18 травня противник атакував 273 ударними БПЛА типу «Шахеди», безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Брянськ, Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, РФ. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Станом на 8:00 підтверджено збиття 88 ударних БПЛА типу «Шахед» та на сході, півночі та в центрі країни 128 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Один ворожий БПЛА в повітрі, бойова робота триває. Внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Дніпропетровщина та Донеччина. Ось така наразі ситуація. Ну, як бачимо, рашисти найбільше використовують саме шахеди і ось ці безпілотники-імітатори, якими намагаються випробовувати нашу протиповітряну оборону, вдаються до таких, так би мовити, лайфхаків. Ну і далі говоримо про те, що відбувалося в Київській області, адже там було сьогодні неспокійно, ворог не полишає столицю нашої держави. Станом на 6 ранку було зафіксовано падіння уламків збитого ворожого БПЛА в Голосіївському районі Києва. Про це повідомляють в Київській міській військовій адміністрації. Пошкоджено дах нежитлової будівлі без пожежі та потерпілих. На щастя, на місці продовжують працювати відповідні фахівці. Зараз подивимося, що ще у своєму телеграмі дописала КМВА. Близько 00 оголосили повітряну тривогу в місті Київ. Далі дописували про те, що в Києві оголошено повітряну тривогу через загрозу ворожих БПЛА. Закликали мешканців переходити до укриттів. Ми постійно також на цьому наголошуємо, адже це надважливо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На Київщині фіксується низка повітряних цілей, триває робота ППО, як чути на околицях столиці. Загроза для Києва залишається, ворожі дрони змінюють напрямок руху. Сили ППО працюють над ліквідацією загрози вже в небі над Києвом. Продовжується робота ППО, і це вже була третя ночі. Атака ворожих БПЛА по околицях Києва триває, загроза заходу дронів в повітряний простір столиці зберігається. Тут бачимо, що дійсно всю ніч тероризували рашисти Київ. І внаслідок російської атаки на Київ станом на 8 ранку виявлено пошкоджено скління вікон квартир житлового будинку в Солом'янському районі без пожежі та потерпілих. Ось така інформація з'являється. Ну і далі також трішечки про те, що відбувалося у Київській області.
Дійсно, цієї ночі рашисти, вони досить активно атакували саме столицю нашої держави і область в цілому. А до прикладу, там в Обухівському районі, на жаль, загинула жінка, начальник Обласної військової адміністрації Микола Калашник дописав і дописує про те, що поранено чоловіка 61 року, жінку 59 років та дитину 4 років. Вони доставлені до лікарні. Вся необхідна медична допомога надається. Стан постраждалих середньої тяжкості, йдеться у повідомленні. Ну і він уточнив, що сталося руйнування приватного будинку. Крім того, у багатоповерховому житловому будинку поруч пошкоджено вікна. Також є наслідки у Фастівському районі. Там сталася пожежа на території комбікормового заводу. Більш детальна інформація буде згодом. Такий допис оприлюднив у своєму офіційному телеграм-каналі Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Ми щиро висловлюємо свої співчуття родинам, які стали дотичними до цього цинічного, вкотре цинічного, вкотре рашистського військового воєнного злочину. Дійсно бачимо, що рашисти, вони не полишають своїх ідей і, так би мовити, так показують своє прагнення до миру, так, своїми такими діями. Ну і також ще з приводу Київщини. Там станом на 7 ранку був допис оприлюднений про те, що Київщина опинилася під масованою шахедною атакою. Зокрема, вже більше 10 вибухів було чутно в Василькові. Зараз ви можете бачити на своїх екранах деякі кадри. І загалом станом на зараз на Київську область так дописували про те, що летить близько 30 БПЛА. А це був допис, знову ж таки, повторюсь, станом на 7 ранку. Ну і також далі ще можемо переглянути кадри того, яка шалена кількість людей перебувала сьогодні зранку у столичному метро, в той час, коли вони могли б рушати на роботу, так, можливо, там на якісь так свої потреби і тому подібне. Все ж таки це неділя, ранок вихідного дня. І знову ж таки все через шахеди, все через шахед, який кружляв навколо КИЄВА. І тоді дописували про те, що знову ж таки зранку сьогодні Київщина потерпає вже понад 8 годин від масштабної атаки шахедів. Одна людина загинула, троє отримали поранення. Серед них чотирьохрічна дитина. Є пошкодження житлових будинків, загорівся комбікормовий завод у Голосіївському районі КИЄВА. Уламки впали на дах нежитлового об'єкту. Вкотре хочу повторити, так, висловлюємо своє щире співчуття родинам загиблої, так, людини і в цілому всіх тих, хто став, знову ж таки, дотичним до цього цинічного рашистського обстрілу. Ну і бачимо, що знову ж таки Не потрібно нехтувати, так вкотре нагадування про те, що не потрібно нехтувати сигналами повітряної тривоги. Бачимо, що люди, які перебувають, так, живуть в столиці, вони про це прекрасно розуміють і знають, переходять до метро, так, до найближчих укриттів, тому що, знову ж таки, рашист, він дуже-дуже підступний з ночі, так, до ранку. А неділі, вихідного дня вони продовжують і продовжують завдавати ударів. До речі, не тільки Київщина потерпала, а ще й три райони Дніпропетровської області, знову ж таки, потерпали від атак російських військ. І там саме, знаєте, по фронту поговоримо, тому що ввечері агресор вгатив з важкої артилерії по Марганецькій громаді Нікопольського району, по Межівській громаді Синельниківщини ворог вдарив БПЛА, ну і також там пошкоджено господарська споруда і приватні будинки. Ну і вже вночі FPV-дрон поцілив по Криворізькому району через влучання у Зеленодольській громаді, пошкоджені сонячні панелі, потрощені навіть, не пошкоджені, а потрощені, і скрізь минулося без загиблих та постраждалих. Тобто ось така от ситуація наразі також на цьому напрямку. Ну і ще про Херсонщину рашисти не забувають, і впродовж доби минулої вони обстріляли 29 населених пунктів Херсонщини. Пошкоджені багатоповерхівка, 3 приватних будинки, стільникова вежа, газогін та автівки. 8 людей отримали поранення. Знову ж таки, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, оприлюднив цей допис у своєму телеграм-каналі. Ну і далі будемо з вами говорити ще й про те, як наші сили оборони філігранно відпрацьовують по рашистським позиціям. Тож далі про це більш детально.
І дійсно, наші військові досить таки активно нищать рашистську навалу. Ви можете бачити в себе на екранах, як це відбувається, адже наші військові відпрацювали по ворожих позиціях саме на південному напрямку чотирма бомбами GBU-39. І, звісно, це не може не радувати, адже менше рашистів стало, менше рашистської техніки, і так відбувається кожного дня. Всі ті, хто приходить на нашу територію з такими, скажімо, не досить добрими намірами, будуть обов'язково знищені. Тож для рашистів це такий знак залишатися в себе на своїй тій недотериторії і не лізти до України. Також будемо більш детально говорити про те, як українські бійці збили дроном російський Ка-52. Вчора починали про це говорити, ну і сьогодні, звісно ж, продовжимо, адже військові експерти з цього приводу висловлюють свої Думки. Наразі будемо заслуховувати те, що каже Роман Світан. Російський вертоліт К-52 «Алігатор» називають убивцею танків. Збити його є досить складно. За словами експерта, вертоліт К-52 є потужною технікою. Він обладнаний хорошою авіонікою, тому такий дорогий. Його вартість оцінюється у 16 мільйонів доларів. Світан пояснив, що збити К-52 дуже складно, тому в нього немає хвостового гвинта. Будь-який безпілотник, який наближається до вертольота, потрапляє в рух повітря і важко завдати удару. А в цій ситуації знайшли механізм для цього, сказав полковник. Він акцентував, що саме ці вертольоти зупинили просування Збройних сил України до Токмака у 2023 році. Вони не дали можливості прорватися українським танкам. Як додав Світан, на озброєнні України вже з десяток безпілотників, які можуть знищувати, зокрема, і російські вертольоти. Напередодні стало відомо, що бійці сил спеціальних операцій підрозділу «Баліста» вразили російський вертоліт К-52 «Алігатор» і застосували при цьому тактичний ударний безпілотний авіаційний комплекс «Бомбас». К-52 «Алігатор» спробував влаштувати бойове патрулювання над українськими полями, але не врахував головного. В небі вже чекала група тактичних ударних БПАК. Влучна робота, холодний розрахунок і черговий мінус у флоті окупантів, зазначили в силах спеціальних операцій.